Так, ось тут у мене є отакі камінчики. Зараз треба декілька їх взяти і будемо на клумбі <clears throat> щось там будувати. Вони, блін, такі важкі, звісно, навіть самі маленькі і ті важкі. Але нічого. Зараз я собі понабираю трішки. Так, наразі у нас є гарненькі камінчики. Отакий бутильочок, цемент, пісок і багато-прибагато всякої уже одежинки, з якої наш Івасик виріс. Значить, он там буде щось там зроблено. Щось таке новеньке. І ще не дуже зрозуміло, що, тому що все буде зараз робитися по факту. Знаєте, для мене найскладніше завжди саме підготовка до будь-якої роботи. Сам процес роботи мені завжди це велике задоволення, але ця підготовка, оце все притягнути, притащити, це взагалі це найскладніше і наймарудніше, і те, що найбільше вбиває цей час. Тут я вирішила спочатку погратися в лего камінці і складати в одному місці, потім відійшла, багато раз відходила, підходила. І таке те місце мені не сподобалося, тому що, по-перше, я вирішила таке, що там і хризантема та росте великою, і цей барбарис, і якось воно так заховано все кудись, нібито не на самому найвиднішому місці, а хочеться, щоб все якийсь такий був акцент, хочеться, щоб воно виглядало якось гармонійно. Тому було прийнято рішення методом проб і ошибок, що потрібно зробити таки десь на видному місці. Погралася трішки із лего камінцями, і тепер йдемо по основний наш доповнюючий матеріал. Я ще коли, до речі, складаю весь одяг, який, ну, з якого вже або виросли, або там <laughs> десь вже продірявився, то я його завжди складаю ось такого у такі <laughs> сміттєві пакети і взагалі виношу завжди на горище, на сарай. І в цей раз я також їх поскладала, хоча простіше, звичайно, що його або спалити, а те, що гарне, то я, в принципі, віддаю, те, що геть таке все гарне, комусь діткам віддаю. Але тут я вже коли занадто Тривалий час його все складаю, то я просто зрозуміла, що таки вже наперед, і ще не знаючи, що це буде саме в цьому році, саме в цей <laughs> день, я вже давно собі подумала, що потрібно мені його, що воно мені буде потрібне саме для таких ось моментів. От для чогось мені воно однозначно буде потрібно. І цей мішечок стояв у мене отак, так би мовити, на про запас. Ось тут і згодилося. Зараз я наколотила розчину простого, вода і цемент, для того, щоб промокнути оце цю всю тканину, яку ми будемо приклеювати на нашу банку задля подальшої міцності, тому що нам потрібно однозначно цю банку обклеїти або марлею, або сіткою. Ну, у мене для цього є старий одяг. Картинку, звичайно, що я вже давно намалювала в себе в голові. Щоправда, не розуміла, як я то все буду робити. Це все отакого просто приходило з діями, з якимись. Нічого я не планувала, нічого не розмальовувала, нічого такого не робила. Просто я вже розуміла, що саме я хочу робити. Тому саме це я зараз і формую.
Так, <clears throat> ну що, отаке щось зараз наразі наліпила. І будемо чекати там до завтра, напевно, щоб воно у нас попідсихало тут усе. І далі будемо продовжувати цей момент. <laughs> Що ти дивишся? Я говорю, воно підняло цей, як тебе там, <laughs> провідець. <laughs> Є, малишка. Так, тому що зараз воно без сенсу. Я, звісно, роствору більше намішала, але нічого, я думаю, зараз ще водички туди долью, нехай воно собі там до завтра кисне. І будемо тоді вже завтра доробляти. Нічка, звісно, була дуже не так собі, але що в нас тут робиться? Так, з приводу оцієї кори. Дякую за пораду, що потрібно її обробити. Я, в принципі, і сама розраховувала, що буду її обробляти. Якщо, може, хтось знає, чим її обробити, то порекомендуйте. Поїду, візьму і пообробляю її. Во, щоб оце ці жучки, паучки, що там. Та, в принципі, ми в селі, воно і так все тут кругом жучки, паучки. Але все рівно для безпеки краще його, звичайно, що обробити. Підсохла наша вже заготовочка. Ще не геть суха, але вже нормуль. Значить, будемо продовжувати сьогодні з нею роботу. І хлопці ще воно понавозили ще кори вчора принесли мені. То поцюкаю сьогодні і візьму, закладу. Такий оцей привередливий, Боже, вчора перший раз, що я не встигла полить. І вже дивлюся. Уже похилив трішки листочки. Оце один раз десь не прольєш, це один раз, оце, що я його вчора просто не було часу його проливати. І вже положив. Нічого. Зробимо. Так, троянда. О, троянда, в принципі, відходить. Дивіться, яка вона була у мене така геть якось його отут. Але і тут, дивлюсь, вже стає краще. А тут геть відійшла. Ну, це добре. Почукаю сьогодні ще цієї кори. Закладу. В общем, Будемо працювати далі. Хризантемки почали квіточки вже перша, це перша, яка почала квіточки випускати. Тут ще дивлюсь. Ага. Скоро буде. Гарний такий кущ тут. Дуже. І, як завжди, на перепоні до будь-якого успіху або завершення справи щось та стоїть. В моєму випадку, як виявилося, мій обприскувач, яким я обприскувала, поламався. А такі роботи неможливо робити, щоб не оприскувати попередній шар. Якщо вже воно підсохло і щоб гарно до нього пристали наступний шар, потрібно обов'язково його змочити. Тому я вже <laughs> так по-дивному і почала змочувати його з лійки, а вже потім тільки накладати наступні шари, тому що нам потрібно було максимальний зробити тут об'єм. Трішки ще наростила і ще почекаємо, нехай воно підсохне. Я думаю, тут ми до завтра вже чекати не будемо, через декілька годин сюди повернемося. А поки що піду я переготую щось на обід, а тоді кору треба перецюкати і заложити. Так, перебила вже оту всю кору, яка була, і дивіться, це ми сьогодні ось порахували. Дійсно, один мішечок вкладається на 1 квадратний метр. А в мене тут майже 16 квадратів виходить, бо 4 на 4. Ну, нехай ми там скинемо трохи. Ну, 12 це однозначно. Це скільки сюди треба було тих мішків кори, якщо вони носять кожного дня, скільки я перебила, і ще в мене оного ота частинка залишилась.
Вони сміються, кажуть, що до Нового року будуть мені її носити. Так, і ще підсохла вже в мене і ця. Ну, не геть підсохла, але підсохла. Зараз ми будемо далі з нею щось тут робити. Ванятку привіз, поїхав в магазин мені цю штучку, яка в мене поламана. О, хоч тепер не буду морочитися із <laughs> тим обливанням, бо треба обов'язково прискати. Так, що я ще зробила? Ось тут, де у мене багато тканини, я оце ще все цією малярною, цією лентою, ось такого із цементом укріпила. Воно у мене вже підсохло, в принципі. Я не знаю, я думаю, що, в принципі, вже я так поставила його на свою цю печку. В принципі, думаю, що можна вже накладати фінішний декоративний оцей шар. Може, зараз, звісно, одвалиться, але спробую. Пам'ятаєте, як я вложила оці ось камінчики? Це, дивіться, воно в мене ще тут під косиною і тут взагалі не вирівняно. Оце єдине, що тут того, де під косиною, ось ми ходили там все, то тільки отут ось воно репнуло. А посередині, подивіться, яка міцність. Воно взагалі не порепало, тільки відходить. Тобто, якщо посудити отакого, то в принципі, ось тут навіть де великий камінь такий. В принципі, воно міцне навіть для доріжок. Якщо на рівну основу покласти, воно реально міцне. Ми вже випробували. Просто рівну доріжку і підложку потрібно. Я такого ще ніколи в житті не робила, <laughs> тому це перший мій такий момент. Зараз розвожу мікрофібру цю, намочую, точніше, так прочитала, що треба намочувати. І буду робити вже цей з розтвору цей 1 до 2 і пластифікатор. Почалася найулюбленіша моя частина. Воно вже підсохло в мене, напевно, вже третій раз. Я вже, напевно, і не перерахую, скільки разів воно у мене підсихали оці всі шари. І тепер я починаю робити дно. Тому що вчора і сьогодні ще, коли я робила бочинки, то дно залишалося таким, яким воно було, простим склом. Отже, вирішила я туди тканину не чіпляти, а вирішила, що просто це все зафіксую марлею. Тим паче, що марля, як ми розуміємо, вона взагалі ніколи лишньої не буде і на стіни. Тому я вирізала ось такий великий шматок марлі і почала його вже заліплювати розчином, який вже є розчином арт-бетону. 1 до 3, пластифікатор, мікрофібра. Це вже я вже почала формувати вже фінішний шар. Дуже, дуже смачно, сину. Воно кожне по-своєму дуже смачне.
Так, ще зробила, вже не знімала, тому що в мене батарея сіла. Ще я зробила ось його, ось так його вже задекорувала. Нічого тут такого нереального не робила, так поясню на словах. Наростила ще горловинку. Трішечки пошпигала його. Десь зараз покажу, від звідки взялося. Ага. Ось його оце цією штучкою знайшла тільки що. Прорізала, от роблю йому трішки отакі його всякі. Ось тут воно отакі. Ну, я спеціально роблю, як нібито воно буде затерте, щоб воно ж начебто як під старінку. Тут я зробила оці отвори більшими, тому що оцей ободок, він ще з ним, ще я з ним буду працювати. Я його просто наклала, ще я його буду тут обробляти, то щоб у мене наче дирочки вже тоді залишилися. Сюди попричіплювала оце такі кругляшечки якісь, так мені здалося. Потім згадала, що на старовинних оцих всяких вазах якісь оце такі розмальовки. Ну, і так вийшло, що так, методом того, що в мене тут знаходилось, ніж, оця штука, отак ми вже зробили так. Воно, виходить, у мене підсохла та сторона, я його поклала так, як воно має лежати, тому що мені треба було обов'язково зробити так, як воно має лежати, щоб потім мені не путатися отам в клумбі, де я буду його встановлювати. Тому отакий результат вийшов. Як завжди, сиджу така вся у цьому, дивлюся і думаю, так, зараз уже у нас майже вечір, поки воно висохне, то це вже буде завтра. Тому до завтра не буду затягувати, відео і так вийшло довгим, як завжди. Тому давайте ми перенесемо результат уже на наступне відео. Ми вже його, воно у нас підсохне, доробимо, отдекоруємо так, як хочеться. І потім будемо покривати. Ще не придумала чим, не придумала як, <laughs> але я думаю, що там нам придумувати, ми придумаємо швидко. Положили, подивились та й придумали. Тому я думаю, що вже кінцевий результат буде завтра. Єдине, оце в цьому всьому, оце висихання, що йому постійно треба довго все сохнути. Тобто, аби оце швидше було з цим висиханням, було б дуже добре. Я б ще, звичайно, що сьогодні встигла би багато чого. Нагадую, що це, можна сказати, другий раз у мене з артбетоном. Ну, і якщо пічку можна вважати першим. Але це такий уже такий момент із такої банки з якоїсь зробити, звісно, таку. Це приємно для самої себе. Подивимося, чи воно вийде так, як, в принципі, воно у мене намальовано десь в голові. Так що давайте будемо говорити до побачення. Традиційно дякую, що ви з нами. Будьте з нами і слава Україні!